Іноді я там когось з команди пропоную, там, дивись, от є така зустріч, хочеш, можеш сходити, подивитись. І приходять люди там з такими зарядженими очима, знаєш, клас, там мені сподобалось, там з кимось познайомився чи познайомилась. Я думаю, ух ти, прикольно, знаєш, тобто кожен може отримати там свою цінність і якось під своїм кутом побачити те, що ти робив. І я цим, ну, досить часто користуюсь просто для того, щоб і команду підтягувати, і мати можливість не бути незамінним в хорошому сенсі цього слова, знаєш, бо коли ти все на собі тримаєш, і ти такий супер незамінний, і ти від цього рано чи пізно почнеш страждати.
Дуже класна історія. Дійсно, делегування, мені здається, це зростання людей поруч з тобою. Так, коли ти свій функціонал можеш делегувати. Зазвичай у мене багато ресурсу я вкладаю в те, щоб це передати людині, наприклад, навчити, але потім я настільки багато свого ресурсу вивільняю за рахунок цього, що я там, ну, це точно того варте. І це дуже, мені здається, цінно для співробітників, що вони можуть там показати себе в якійсь новій ролі чи зробити нову задачу і відчувати, що вони ростуть.